Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, CNN повідомляє про те, що демократичний суперкомплекс PAC запускає бліц-рекламу вартістю 25 мільйонів доларів в трьох штатах, де будуть представлені відгуки виборців про роль колишнього президента Дональда Трампа в обмеженні доступу до абортів. Ми тут знову ж таки констатуємо те, що кампанія демократів робить питання щодо захисту репродуктивних прав центральним у цьому виборчому циклі. Реклама American Bridge 21 століття знаменує собою першу хвилю більшої запланованої кампанії в розмірі 140 мільйонів доларів, спрямованої на переконання мінливих виборців у штатах Мічиган, Вісконсин, Пенсільванія не підтримувати Трампа на виборах 2024 року. Реклама, яка, за словами групи, буде націлена на жінок-виборців у сільській місцевості та приміських районах трьох штатів, є останнім зусиллям демократів використати емоційні історії людей, щоб вплинути на результат виборів після скасування рішення Роу проти Вейда Верховним судом у 2022 році. Ну і, звичайно, для того, щоб покращити становище у цих трьох штатах для президента Байдена. Співзасновник American Bridge Бредлі Беймок сказав, що група завербувала сотні виборців, які хочуть поділитися своїми історіями про те, чому новий Білий дім Трампа буде таким руйнівним для них. Байден використовує питання захисту репродуктивних прав для покращення своїх рейтингових позицій. Дональд Трамп раніше зазначав, що вирішення питання щодо обмеження абортів слід залишити на розсуд штатів. Попередньо також ми розбирали цю заяву колишнього президента. Далі, представники American Bridge кажуть, що реклама спрямована на чотири типи виборців. І це достатньо важлива інформація. Перший тип – це помірковані виборці. Другий тип спрямована на тих, хто коливається між демократами та республіканцями. Далі це консерватори, яких не влаштовує риторика ультраправих республіканців, які мають вплив на відповідну політичну силу. І четвертий тип – це група даблхейтери, яка не в захваті ні від Трампа, ні від Байдена, тобто не підтримують жодного з цих, знову ж таки, кандидатів. Саме на ці чотири групи виборців спрямовується вище вказана реклама. Далі говориться про те, що загалом група має бюджет у 200 мільйонів доларів на свої зусилля проти колишнього президента Трампа. Офіційні особи кажуть, що цього літа на цих трьох полях битв, тобто ці три штати, з'явиться ще одна хвиля рекламних оголошень у вигляді відгуків. Кінець інформації від CNN. Якщо це підсумувати, то ми знову ж таки говоримо про ось цю тему щодо репродуктивних прав, щодо захисту прав жінок на аборти, і, власне, демократи намагаються активно це захищати право, так, у своїх передвиборчих, знову ж таки, роликах і, власне, рекламах. Тут головне питання виходить з того, як це вплине на динаміку рейтингових позицій Джо Байдена, так, чи зможе він обійти Трампа хоча б у цих трьох штатах. У наступному відео якраз поговоримо про нові соціологічні опитування, які, власне, для Байдена є такі достатньо негативні, я б так сказав. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!